А що це ви так близько лежите один до одного? Боже, нічого не трапиться, котики? Нічого з вами не станеться? Не покусаєтесь? Кицики. <laughs> Маськи. Це щось у лісі здохло. Коти. Лягти поруч нє, ніяк. Ніяк, бо там не намощено. Ось. Тільки так. Тошуня. Явився вже під ніч. Цілий день не було цього Тошуні. Ох, і котулі. Все-таки я їх розділила. Другому намостила. Тошик. Іграшок їм покидала в'язаних. Щоб їм спокійніше спалося. Бо якось воно напряженно, коли отак ніс у ніс, ще недавно билися, тут лежать поруч. Воно ж тоді не розслабишся нічого. Що ж то за відпочинок такий?